Отець Петро Балог домініканець. Віра шукає розуміння. Етика і вчення церкви. Як християни мають ставитися до геїв? Щороку, щойно ЛГБТ-активісти збираються проводити марш рівності, про нього точаться цілі війни. Спектр опіній широкий. Від наукових – це норма, це не відхилення, або ж це психічний розлад, це сексуальна перверзія, до простонародних – вони мають право, вони теж платять податки, чи нічого на вулицях збочення демонструвати, хворі люди. За висловлюється інтелігенція, науковці, журналісти, політики, бізнесмени, віряни, проти – ті самі категорії населення. Читаючи одних і других, пересічному громадянинові, зокрема побожному, який прагне з християнського погляду оцінити таке явище, тяжко зрозуміти, до якого дійти висновку, яка думка виважена і правильна, де істина. Звісно, доволі часто, якщо йдеться про організаторів і активістів ЛГБТ, а не рядових учасників, справа насамперед у грошах і різних грантах. Проте залишається питання саме звичайних учасників таких парадів, які себе декларують особами з гомосексуальною орієнтацією. Як мають ставитися до таких людей християни? Якщо йдеться про практикування гомосексуальності, то церква однозначно вчить, що це суперечить природі та є гріхом. Але вона завжди розрізняє особу та її вчинки, грішника і гріх. Кожна людина – Боже дитя. Кожну людину за Євангелієм відкупив Ісус Христос. Геї вважають себе нормальними. Їхні опоненти, серед яких чимало християн, вважають їх ненормальними чи хворими. Але тим більше, християни, які так думають, мусять пам'ятати про слова Ісуса Христа «Я прийшов не до здорових, а до хворих». Тому Христос із такої точки зору – спаситель перш за все геїв. Кожен має право на зібрання. Головне, щоб це не суперечило закону. Але важливо також, щоб не ображало чужих почуттів, наприклад, релігійних. Якщо хтось вважає, що прайд протизаконний, варто про це повідомити до відповідних установ. З релігійними почуттями складніше. Як їх виміряти, як довести, що твоя образа об'єктивна? Але спробувати можна, також у відповідних установах. До речі, з педофілією вдалося впоратися на законодавчому рівні. Якийсь час тому вона не була протизаконна, але з'явилися люди, які вважали її ненормальною, зібрали докази – біологічні, психологічні, соціологічні, та добилися свого. Потрібно поважати людей і їхні погляди. Це стосується і геїв. Інша справа – поважати чи не поважати чиїсь вчинки. Папа Франциск не так давно висловився про геїв позитивно. Хто я такий, щоб їх засуджувати? Нічого нового не сказав, лише перефразував катехизм католицької церкви, який засуджує гріх, а не особу. Але осуд гріха – це не гомофобія, а інший погляд на дану проблему.
У світській країні геї за законом мають право на вільне самовираження. Тим часом люди побожні мають право на вільне сповідування своєї релігії, зокрема християнства, один із елементів якого – це осуд гріха. Християни мають право триматися свого вчення, а проповідники – вільно про це говорити в межах релігійної свободи. Як парад – це справа публічна, так і проповідь також не може бути приватною. Нетерпимість до парадів безпосередньо з боку деяких активістів чи опосередкована від коментаторів справді є. Але так само є нетерпимість щодо проповідників, що засуджують гомосексуальну практику, безпосередньо з боку певних європейських країн, опосередкована від окремих осіб. Якщо ми за рівні права, то нехай будуть рівні для всіх, як для представників ЛГБТ, які вимагають зрівняння свого юридичного і суспільного статусу з гетеросексуалами, так і для тих, хто проповідує про гріховність поведінки ЛГБТ-осіб. Це справедливо. Насилля неприпустиме, воно не християнське. Однак справедливість і толерантність має стосуватися всіх, зокрема й людей із релігійними переконаннями, які, повторюю, не повинні принижувати інших осіб, але мають право висловлюватися щодо їхньої поведінки й того, як вона впливає на оточення.